Ми – діти вільного народу. Під таким гаслом другий рік поспіль ансамбль танцю «Веселка» влаштовує благодійні концерти на підтримку Зе Ес У. Наразі у співпраці з театром імені Старицького. Цього разу кошти збирали для підрозділу випускника колективу, нині бійця тридцять шостого окремого полку Нацгвардії.
Випускників у нас зараз воює двоє, а батьків порядка десь чоловік шість-сім. У нас є загиблі вже батьки, на жаль, втрати є. І вони всі служать і в основному в гарячих точках. Тому ці кошти ми передаємо їхнім бригадам, хто на РЕБ збирає, хто на машину. Ми долучаємося до цих зборів, і такі благодійні концерти у нас проходять, ну, три-чотири концерти на рік.
На благодійний концерт запросили учнів та викладачів трьох хмельницьких шкіл – ліцеїв номер десять та номер вісімнадцять, а також гімназії номер двадцять імені Сергія Єфремова. За півгодини до початку дійства скриньку поповнюють коштами.
Гроші ми збирали на благодійність для наших З С У, щоб в нас було щасливе майбутнє і щоб ми проводили час в цьому театрі. І дякую З С У. Ми назбирали дві з половиною тисяч гривень.
Концертна програма тривала впродовж години. Долучилися до дійства і юні актори дитячого театру школи «Те.Ді» міського будинку культури.
І куди б не завела нас дорога життя, ми завжди знаємо – мама поруч.
Байдужих у залі не було, адже війна змінила життя багатьох. У дев'ятому класі вчительки Світлани Медведської з двадцяти шести учнів дванадцять – вимушені переселенці, троє з Маріуполя. Торік педагоги зібрали кошти на дванадцять пташок. Нині разом з дітьми прийшли, аби підтримати захисників.
Ніхто ніколи не думав, що колись буде війна. І дійсно, так як сказали наші артисти, що в кожній родині є ті, хто з перших днів війни захищають нашу землю. Впевнені в тому, що перемога буде за нами напередодні Великодніх свят. І кожна дитинка, і це дуже приємно, вони готують свій, таке модне слово бокс, але це коробочка тепла, великодній такий подарунок.
Хотілося б мільйон на дрони, кажуть організатори. Втім, цього разу зібрали рекордну за останніх півтора роки суму.
тридцять три тисячі чотириста п'ятдесят гривень.
Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.